Доброго дня, шановні глядачі! Мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. І ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Сьогодні вибрався на водойму половити рибку. Підписуйтесь на мій канал, щоб знати багато цікавої та корисної інформації. Вдалого перегляду! Використовую я ось таке оснащення, поплавочок на противозакручувачу. Ось така комбінація резиночок і шлангочки, щоб даний груз з краєчку був при закиданні або завезенні. Спадає гарно з противозакручувача. Так, по оснащенню, ух ти, зачепив сам себе. А така йде спиця з грузилом. І сюди я оснащаю один свіжий і додаю зверху кусочки. Поки що кусочки закончились. Кльов очікуємо, коли буде вихід даної риби. Використовую технопланктон бракоша. Так, і по началу буду чіпляти по два, потім, коли будуть оставатися залишки, буду ці залишки до одного свіжого залишки зверху додавати. Так, крім того, я хоч і човником завожу, або якщо закидаю, ну, і човником також використовую, беру такі кукурузні палички і зразу одіваю вушко і потім ховаю жало. І таким чином при закиданні крючок не зачіпається. Бувало, як тільки саме жало, підушку бувало зачіпалося оснащення при закиданні. Так, ну зараз будемо заряджати в кораблик і завозити. Так, зарядив наше оснащення в човна і буду зараз завозити на точечку. Так, зарядили оснащення і зараз на GPS точечку будемо даний монтажик відправляти.
Так. Все, завезлися. Будемо продовжувати далі завозити. Перезавозити. Ребятушки, в общем, клює, не клює, раз у 2 годинки орієнтовно роблю перезакид. Обов'язково вона подивиться, може дрібна рибка даний технопланктон розбив, або ще якась причина. Ну, так що той. Якось так. Потрібно працювати регулярно. Постійно. Одну оснасточку витяг, там трішечки прикормочки осталося. Це, мабуть, зовсім пуста, мені так здається. Можливо, ні, трішки щось осталось. Ось раз. О, осталося трішки. Так. Ну, зараз будемо додавати свіженького і перезакидатись. Ребята, перша покльовочка. Попробуємо. Ой. Так. Поплавочок гарно гуля. Таке, як є. Подивимось. Таке, як сидить. Ребятушки, ой-ой-ой. Приятненький. Не трофей, мабуть, ну. Приємний, приємний. Я вам скажу, в цьому році. О, такий довгоочікуваний. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Гарненький. Потихеньку пливе до берега. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, подивимось. Що в нас рибинка?
Дуже трофейний, страшне. Ось такий парень у нас до нас приплив. Ой, ось така рибка, ребята. Ой. Ребятушка, отака рибка. Ух. І погнав. Ребята, покльовочка
Не спіши. Винирнув. Ну, він там, мабуть, сидить.
було. Наверно, да. Подивимось. Або сидить, або вже.
Та сидить. Сидить, він тягає його. Ну, не спіши. Господи. Зараз затягне, спробуй.
Я замічав оце як... Ага, сидить.
Сидить на
Оце, якщо грузик на дні лежить, і оце роблю подсечку. Воно як отбойником отбило.
Да?
Ну, у мене, по крайній мірі.
А ну ти дивись сам, бо я тоді ото смикаю, а ти сам дивись, як тобі робити.
Я ото потихеньку в натяжечку вибрав, а тоді як контакт пішов,
Ну що, є щось, немає.
Тарас смикнуло, мать зійшов.
Та ти що?
Да.
Що за падло? Там, ну, він слабо захопив. Там вона покльовка. Ну, я б сказав, що там невелике тут.
Я думаю, що як все нормально, то да. Ребята сходять. Ребята, покльовочка.
Що, затягнув.
Ну, значить, йому повезло.
Іди лівіше,
О! Щось. Котушка.
вийобуй.
Да. Ну, вроді, те, що положено, вроді.
Дивись, там дрючок. Добре.
Короче, зробимо то.
Це що на вийобує. Є там що? Є, нема.
Щось іде. А може вже й зійшов.
Та я
Та вроді щось є.
починав.
Наверно, дуже круто. Дуже круто.
Та ну бери, а що робити? Я взагалі нічого не знаю.
Ну такий хоч.
Ну та півтора часа.
Да.
Бери хоч таку.
В общем, заборний, одним словом, ребята.
Він же казав, що всіх можна брати, да?
Ну да, все, вот який хороший.
Ну, я приїхав. Он казав, цей, лови це.
Ребята, вот така рибинка.
Ну, більш м'ясо є.
Ух. Да. Більш-менш можна брати.
Ну, я тобі привезу. Бери.
Круто.
Бо ти нічого не. Там теж.
Ребятушки, поки отлучився, напарничок ще одного такого лобатого. Ох, хорошенького взяв. Фу, красавчик. А. Ну що, перенаживляємо, закидаємо. Ребята, покльовочка.
Тягай.
Подивимось. По покльовочці. Таке як. А ні, вроді ловкеньке, я думав.
Та й я думав, що мале. Дивись, може заклює.
Таке як нічого, вроді, ребятушки. Подивимось. Та я зараз попробую боком.
Ну, тут можна і так витягати, тут дерев не скільки.
Так, получається, вроді більш-менш. Може й не дуже крупна, ну приятненько.
Та вони, мабуть, однакові.
Може. Це, мабуть. Оп. Ух.
Та однакові.
Да. Ой, який не дуже великий, ну. Приятний, приятний. Ух. Трохи можна вже було витягнути, я получу удовольствие. Ех. Такий резвий, резвий. О, гарненький. Шикарний, ребята. Приятненький. О. О! <laughs> По яйцям, по этих самых. Ой, отакий красавчик. Супер.
Гарненький, гарненький. Оп. І поплив. Хай росте. Підросте і дасть ще жару комусь.
Да.
Покльовочка. Уже даже трошки підплив. Ну, хотілося, щоб трофей, ну, по всій відомості такий. Ух ти йо. Так. Десь трішки таке, як підзачепився. Мабуть. Ага. Щось є. Ладно. Зараз прийдемо, попробуємо по-другому. Ребятушки, ось такий красавчик. Шикардос. Ребятушки, одрибачив сьогодні день, получив масу позитивних вражень, задоволень, декілька рибинок взяли, декілька відпустили. Напевно, хотілося піймати ще трофея, але, на жаль, не вдалося. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої та корисної інформації саме для вас. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.